Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні по вашим запитам зробимо коротке відео про сифони, внутрішні сифони для пральних та посудомийних машин. Зараз я покажу, що він себе представляє і яка тут комплектація йде в сифоні. Пане оператор, підійдіть, будь ласка, поближче. Ось ми маємо сифон прихованого монтажу. Він складається з двох таких частинок. Ось зараз я зніму ось цю частину. До речі, ось бачимо, ось ця частинка, вона в нас іде прихована. Прихована. Як взагалі він монтується? Давайте почнемо з того, що оця вся частина, комплектація, вона залишається на потім, уже на фінішне оздоблення. Тобто тут іде така декоративна кришечка з нержавійки, покрита захисною плівкою. Далі йде таке прижимне кільце, ну і сам перехід вже безпосередньо на шланг пральної чи посудомийної машини. Це друга частина монтажу. Перша частина монтажу до ось цих всіх до робіт до плитки, тобто безпосередній монтаж. Ми монтуємо, підрізаємо трубу на якусь потрібну величину, так, наприклад, там у нас в нашому випадку там може бути 45, 50, 60 висота. Все залежить від того, там, від ваших потреб. І монтуємо сифон. Ось зараз я його вставляю в каналізацію, і ось він у нас так виглядає. Так? Ну, звісно, ми потім його підрівняємо. Далі, якщо ми бачимо, ось така насічка є на ось цій кришці. Ось бачимо насічка. Це зона до фінішного оздоблення. Тобто ви не можете заховати його повністю в стіну або ось видвинути так. Тобто оця зона сантиметра 3-4, це ця зона для штукатурки і для оздоблення. І припустимо, у нас зараз ось тут лежить плиточка, потім ця частинка просто ножиком зрізається. Зрізається і залишається в нас, припустимо, що ми зрізали, тобто ми маємо отвір. Ось ми маємо цю вже видну частину, так? Далі, що воно, як воно далі монтується? Припустимо, знову ж таки, ми ось одягли декоративну кришку, так? І в нас залишається велика довжина цієї різьби. Що нам потрібно? Нам потрібна така гайка в комплекті, більша гайка йде. Ми ось цю гаєчку накручуємо і просто банально прижимаємо його. Тобто ми його фіксуємо саму цю пластину. Так? Ось ми зафіксували, вона, о, дивіться, бачите, вона вже нерухома. Далі, що нам потрібно? Я вам весь комплект вже відкрив для того, щоб ви побачили і зрозуміли.
Далі в нас ще в комплектації є саме коліно для під'єднання безпосередньо шлангу той чи пральної чи посудомийної машини. Так, далі є ще гумове ущільнення, яке ми ось сюди одягаємо. Ми можемо, в принципі, його одягнути і вже все. Так, і ось воно у нас ось так от виглядає. Бачимо, надягнуто. Відповідно, розуміємо, що заход, ось бачите, різьба тут десь 1,5 см. Тобто ви зрізаєте 1,5-2 см і одягаєте ось це колінце. Гумове ущільнення, дивимося гарно. Бачимо. Опа, зайшло воно всередину. І ми просто зафіксували гайкою. Все. Все. Далі, звісно ж, ми під'єднуємо шланг і фіксуємо його хомутом. Оця частина — це лишня частина, так? Або якщо ви ось одягли її, то ви поміряли рулеткою, що, наприклад, скільки нам потрібно зрізати. Ось давайте припустимо ось так. Дивимося, 3,5, 3,6. Можна зрізати, можна трошки пів сантиметра чорної оцієї різьби залишити на всяк випадок. Тобто можна спокійно 3 см зняти, 3 см підрізати і знову ж її накрутити. І ось отак от воно у вас буде виглядати в чистовому виді. От. Далі. І ще одне. Наприклад, якщо хтось скаже, там сифон може забитися, так? Звісно, може щось там попасти, можливо, гудзик якийсь. Тобто від'єднується ця частина, від'єднується, звісно ж, гайка. Гайка від'єднується. І в нас вже декоративна накладна пластина, вона вже рухома. Ми її знімаємо і отримуємо знову ж таки оцю частину внутрішнього прихованого монтажу. Далі тут є заглушка з гумовим ущільненням. Ми її розкручуємо. Тут, звісно ж, сифон такий равликоподібний. Палець спокійно сюди залазить. Якщо це гудзик, його можна дістати чи ще щось дістати. Заглушку закручуємо назад і все в зворотньому, зворотня дія, все ми збираємо на початкове місце і ви далі користуєтесь даним приладом. Ось так. Тому, друзі, зрозуміло, що у нас таких дрібниць велика кількість, і ми всі їх показують поверхньо. Показали ось сифон та і все. А щоб розповісти людям, щоб люди зрозуміли, як воно там під'єднується, це потрібно, звісно, виділити час. Тому по ваших проханнях я ось, наприклад, зняв для вас це відео. Але ще я вам хочу ж, звісно ж, показати марку, так? Назву даного Даного сифона. Це європейський бренд. Пане оператор, підійдіть поближче, щоб, можливо, комусь буде цікаво. Компанія OMP. OMP, TEA OMP. Ось навіть ви бачите Made in Italy і артикул. Тобто, якщо цікаво, до речі, вони недорогі. Недорогі і доволі якісні. Вони, як по мені особисто, мене вони влаштовують, і людей, які користуються, їх також влаштовують. Тому, друзі, ось так. Все, надіюсь, вам відео сподобалось. Беріть собі на замітку, підписуємося на канал, ставимо вподобання. Дякую.